Вітаємо! Випуск новин тринадцятого липня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ми завжди наголошуємо на здоровому образі життя, однак не всі дивляться наші випуски новин.
Живой, живой, видно, забился головой. Опа, опа, опа. О, отлично. Очнулся, да?
На жаль, інколи люди не усвідомлюють наслідки, яке несе за собою вживання наркотичних засобів та власноруч руйнують не тільки своє життя, але і життя своїх рідних. Наркотики виконують роль каталізатора, прискорювача смерті. Цього разу допомогу надали вчасно. Наступного може не бути.
Добрый день. Мужчина. Добрый день.
Інспектори муніципальної варти регулярно патрулюють місто, щоб уберегти молодь та інших свідомих громадян саме від таких пейзажів. Інколи з віком свідомість людини деформується, і вона під впливом життєвих обставин, вікових змін та психічних розладів стає агресивною по відношенню до оточуючих. До таких випадків слід ставитись з розумінням та викликати спеціалістів. Щоденну роботу інспекторів муніципальної варти складає розчищення скверів та вулиць міста від невідповідальних водіїв.
Человек уже уезжает.
Я вже все понял.
Будь ласка, прибирайте. Все ж таки знак, ви затрудняєте рух машин. Доброго дня. Будь ласка, прибирайте транспортний засіб, бачите, ви заважаєте.
Хорошо, сейчас водитель придет и едет.
Водій? А де водій?
Сейчас он за углом. Сейчас подойдет.
Будь ласка, набирайте, бачите, ви заважаєте.
Да, да, да.
Слід зазначити, що більшість порушників з розумінням відносяться до попереджень муніципалів і, усвідомлюючи свою неправоту, шукають інше місце для паркування. Під пильним чоловічим наглядом вулиці виглядають так.
Проїзд біля Укрпошти вільний.
Наразі все чисто, ніяких препятствий нет.
А колишній стихійний ринок виглядає так.
Георгіївська. Ніхто нічим не торгує. Молочних виробів та м'ясних немає.
Постійні рейди захисників громадського спокою привчили любителів алкогольних напоїв, принаймні у денний час, оминати сквери Акерману. Прилаштувавшись, щирі фанати зеленого змія хаотично мігрують вулицями міста та нагадують патрулям, як їх вже зустрічали зимою.
Тебя мы уже знаем, вас еще не знаем. Документы есть у вас?
Нет, а чего вы меня не знаете? Бункер что, не помнишь, меня упоминали?
Когда?
Зимой.
Зимой?
Ну да. Что, не Помнишь?
Изменились.
Изменился, да?
Да. А где ваши остальные ребята? Кореша. Где, где еще ваши кореша?
Нема, нема никого.
Мы только двое.
Я вам еще раз говорю, еще раз я увижу вас, вы знаете, да?
Не, мы не разбираем, мы тут ничего не грубим, нигде не это.
Чтоб на лавочках здесь не видели.
Нет, мы никогда тут не
Девочек не
Аккуратно.
Извините.
Внаслідок надмірного вживання напоїв, які підвищують проміли в крові та тридцятиградусної виснажливої спеки, багато любителів міцненького не можуть дістатися додому та заземлюються там, де станеться.
Доброго дня. Що з вами? Що з вами трапилось? Перепили? Ще раз гучніше, я не чую.
Перепив.
Відправили, живе недалеко від поліції.
Навіть проживання поблизу відділу поліції не дисциплінує нашого героя, і наступного дня виходить друга серія пригод Сергія Григоровича.
Мужчина, подъем и уходим отсюда. Давай.
На жаль, іноді алкоголь туманить не лише розум, але і завдає фізичних наслідків. М'яко кажучи, розлючує той факт, що деякі батьки вкрай невідповідально ставляться до своїх прямих обов'язків. Малеча тиняється вулицями міста та просить гроші у випадкових перехожих. Цього разу наші інспектори пригостили хлопчиків смаколиками та обробили забиту колінку.
О, чтобы обработала тебе зеленку.
Не від щасливого дитинства діти шукають допомогу на вулицях міста. Найчастіше саме дорослі відправляють своїх нащадків жебракувати. Приводячи дитину у світ, батьки повинні створити гідні умови для її повноцінного розвитку та ніяк інакше. Під час патрулювання муніципали побачили малечу, що грає в футбол в сквері військової слави, та зауважили, що грати в футбол варто на спортивних майданчиках. Не обійшлося цього тижня і без аварій на дорогах. Завдяки постійному моніторингу ситуаційного центру відповідні служби змогли швидко зреагувати та надати допомогу постраждалому. Кульбіт знатний, але життю водія, на щастя, нічого не загрожує. Навіть розуміючи, що місто вдосталь оснащене відеоспостереженням деяких водіїв, цей факт зовсім не бентежить. І вони рухаються на червоне світло, щоб точнісінько потрапити до нас у випуск. Тому ласкаво просимо.
Ой, та ну его ждать.
Сонце зайшло за обрій. Запалали зірки, одні на небі, інші.
Приберіть, будь ласка, ваше живе пиво. Уже, вже, вже. Добре?
Да.
Допивать не, мы сейчас не будем. Ой, умничка, выливаем, молодцы, молодцы. Документы есть у вас?
Нету.
Лицо разбито, смотрю, у вас.
Пожалуйста, не светите мне в лицо. Проживаю здесь.
Двор этот ваш? Это ж не ваш двор.
Домой.
Ваш двор? Вы тут проживаете?
Да.
Да.
Кожен день для працівників муніципальної варти як виклик на витримку. Без підтримки жителів міста це була битва з вітряками. Але довіра громади – це найбільша плата за щоденний важкий труд та самовідданість інспекторів муніципальної варти. З вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Якщо виникла загроза вашому життю, здоров'ю ваших близьких або випадкових перехожих, одразу наберіть номер, який ви бачите на екрані: нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровський, ваша муніципальна варта.